І так, нарешті ми їх дочекалися. Після, ви собі не уявляєте, якого тривалої подорожі вони зробили ці трактори, щоб до нас приїхати. От їх вигрузили тільки що. Це просто жах. Скільки вони, бідолахи, настоялися в портах Турції, Румунії, потім в Польщу їх заперло, щоб до вас приїхати. І до нас, до вас. Значить, що це буде? Ось це буде. Бачите, дванадцятий місяць двадцять першого року. Супер популярні, вами всіма знані Д Т З сорок кінських сил, чотири на чотири з кабіною їхньою. Є до продажу. Зараз їх механіки зберуть. Ви бачите, як вони приходять, ставляться мости, міст передній встановлюється. Вже вони залиті технічними резинами для обкатки. Наголошую, що ми цього не проводимо. Воно вже все тут готове, підготовлене. Ще один трактор. Значить, це самий найсвіжіший. Ось, ще бачите, хтось когось любить. Сердечка малювали. Все, дзвоніть, на зв'язку.